Організації?
Перше, блокада зараз організована на лінії фронту між Україною та її окупованими територіями. Ми вважаємо не просто аморальною цю торгівлю, ми вважаємо, що ця торгівля дає сили, дає гроші, дає ресурси для нових нападів на наші землі і на наших людей. Окрім усього, вона розкладає частину керівництва Збройних сил, на жаль, і частину керівництва Служби безпеки, на подвійний жаль. І на потрійний жаль частину керівництва України, тому що вона приносить шалені прибутки. Основна вигода, рентабельність цієї торгівлі обумовлена війною. Війна створила потужну різницю в цінах між вільною частиною України і окупованими територіями. І це говорить е, про те, що люди, які дахують цю торгівлю, які заробляють на ній, вони насправді стають зацікавленими в продовженні війни. Тому ми вважаємо, що торгівля має бути припинена. Е, зараз це зроблено фактично по лінії фронту. Ми пропонуємо, щоб це було зроблено юридично в Верховній Раді України. І, звісно, ця боротьба людей за незалежність своєї держави, за незалежність від агресора, від зв'язків, які він тримає в своїх руках, вона порушила інше важливе запитання. А наскільки ми маємо право торгувати з самим окупантом? І що зараз відбувається в цій торгівлі? Тому ми приїхали в Конотоп, основну вузлову станцію на торгівлі України і Росії, і побачили, як багато місцевих людей мучає ця тема, як багато місцевих людей, які готові прийти на допомогу. Тут є всі організації, яких я знаю в Конотопі, яких я знаю тільки з сьогоднішнього вечора. І місцева самооборона, і правий сектор, і Свобода, і наша самопоміч, і просто люди, які є активними. Я дуже радий, що в невеличкому містечку ми вже маємо таку громаду. Я думаю, що це основне наше досягнення останніх років, що в нас з'явилися люди, які розуміють, що держава – це вони, і управління державою має бути в їхніх руках. Завтра на десять просимо прийти всіх мешканців міста. Наше завдання – організувати ефективну перевірку, чим зараз Україна торгує з Росією, хто постачає які товари і куди. Далі будемо приймати рішення, що з цим робити.
Дуже дякую. Останнє питання. Чи багато учасників російсько-української війни наразі приєдналися до вас тут?
Насправді більшість редутів, починаючи з першого редуту біля селища Гірське Луганської області е- і завершуючи цим редутом, вони облаштовані учасниками цієї війни за незалежність. Е- без них би нічого цього не було. Їхній досвід, дисципліна, авторитет і готовність іти до кінця, вони дають силу е- цьому протесту, е- цій дії припинення торгівлі на крові. Е- ми сьогодні говорили і з військовими, і з поліціянтами, і з багатьма хлопцями, які вже демобілізувалися. Мені здається, дуже мало людей, які не розуміють, що цю торгівлю з окупантом треба припиняти. І дуже багато людей, які підтримують наші дії або прямо, або опосередковано. Без хлопців, які віддають життя, ризикують життям за цю країну, цієї країни б не було. Але наше завдання не просто втримати ворога, а створити успішну, ефективну, добропорядну державу. А ця торгівля, повторюся, вона не тільки дає ворогу нові сили, але вона ще й всередині корумпує, роз'їдає е, наші сили, е, нашу оборону, нашу систему управління. Тому важливо якомога швидше це припинити.
Е, Дуже дякую. Дякую вам за ваше слово. Дякую всім, хто приєднався зараз. І переможемо.
Обов'язково.
Єгор, а можна ще одне питання? Ми бачимо е, постійно депутатів від Самопомічі, а народні обранці з других партій з вами е, якось, е,
Це болюча тема. З нами є постійно Володимир Парасюк. Він навіть розстроївся, що ми його не взяли в Конотоп.
ну да.
Він зараз на території Донецької області.
А де фракції останні?
Важливу роботу з прикриття хлопців. Що стосується інших колег по парламенту, боюся, що нас розділяє ставлення до корупції. Я думаю, що це багатьох людей губить. Вони або стали корупціонерами, або стали слугами у корупціонерів. Я знаю, що зараз багато депутатів від блоку Петра Порошенка захищають Романа Насірова від арешту в Київському суді, неподалік від того місця, де я живу, в Шевченківському районі.
Угу.
От така от
Ну, а Союз демократичних сил, а Лещенка, е, Наєм, як вони відносяться до цього?
лінія розмежування між нами і ним. Я чув, що Сергій Лещенко теж вважає цю торгівлю величезною корупційною схемою, яка багатьох наших посадовців втягнула. Позицію Мустафи Найєма, мабуть, краще в нього запитати.
Ну, понятно. Дякую.
Прошу.
Ему и за это пускай он скажет сразу.
Угу.
Напомни, что
Ми вимагаємо.
Так, ну ми зараз знаходимося біля поліції. Глянемо, що тут робиться. Біля Конотопської нашої. Тут стояло тільки що четверо людей в камуфляжі. Ну вони кудись, як я тільки витащив камеру, вони зараз ушли. Ну ми побачимо, скільки машин, де тут, кажуть, є автозаки. Ну, це міс поліцейські машини. Це якісь машини. Ну, є декілька, декілька військових поліціянтів. Це місцевий депутат ходить у нас. Ну так. Якийсь автозак стоїть, хлопці. Ну, поки що, поки що все спокійно. Все.